Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші заняття з програмування на мові Rust. І сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно потужну потужність, яка дозволяє писати код один раз, а використовувати його для десятків різних типів даних. Ми говоримо про дженерики, або ж так звані узагальнені типи. Почнімо просто з життєвої ситуації. Уявімо, що ви пишете гру, вам потрібно зберігати координати гравця. І ви вирішуєте, що цілі числа добре вам підходять. Давайте створимо наш проект для прикладу. Перш за все, це структура, в якій ми будемо зберігати цілочисельні типи даних. І відповідно координати X та Y. У нас працюють ці координати, ми рухаємось по якимось тайлам, наш герой може ходити туди-сюди, або розміщення якихось елементів карти чи елементів дизайнерських рівня. Це підходить. Але проходить час, і через тиждень ви хочете додати в гру фізику, наприклад, польоту, чи якихось візуалізацію якихось ефектів, чи польоту нашого героя, чи, можливо, польоту якихось опонентів, і вам потрібно зараз точність. І в такому випадку вам потрібно вже float 64. І що ви робите? Ви берете цю структуру, копіюєте її і перероблюєте її на float 64. А потім через якийсь час ви розумієте, що, мабуть, float 64 це трошки забагато, і ви хочете змінити це на float 32. Проходить ще якийсь час, у вас світ розростається до велетенських розмірів, і вже координати вам треба в integer 64. Ви починаєте копіювати, копіювати, копіювати код стільки типів, стільки раз ви будете копіювати. Це порушує головне правило в програмуванні Don't repeat yourself. Не повторюйся. Якщо ми копіюємо код, то перш за все ми копіюємо не просто код, а й помилки в цьому коді. Коли треба щось змінити, то вам доводиться бігати по всьому, відшуковувати ці помилки, робити рутинну роботу, і це не надто класно. З часом у вас очі замилюються, вам воно вже не цікаве, і як би так знайти якогось джуна або прикріпити LLM-ку, щоб поправити цей код. Це не вихід. І в Rust насправді цей вихід є. Є подібні рішення в інших мовах програмування, в C++, в Java, в Sharp, і Rust пропонує схоже рішення. Це дженерики. Що таке дженерики? Уявіть собі, це як змінну для типів, тобто ніби зміна іншого виміру, не просто для даних, а саме для типів даних. Коли ми пишемо функцію, ми оголошуємо змінні значень, там, наприклад, pen, Foo, приймаємо ми x, наприклад, i32, ось такого типу. І x для дженерика це не змінна, а тип. Тобто ми зараз в цьому прикладі ми приймаємо змінну типу, а це ми будемо приймати тип. У випадку з дженериками ми кажемо: я не знаю, який буде тип. Нехай це вирішиться пізніше. Назвемо це як невідомий тип, умовно T. T від слова type. В деяких інших випадках можна використовувати іншу літеру. Це зазвичай як конвенція, це правило використання. Ви можете називати як завгодно. Тож, давайте перепишемо нашу структуру з нашим типом. Як би ми створили структуру для координат універсального типу? Ми б зробили point, замість i32 ми б використали ось такі дужки, назвали б це T-type, і кожна змінна даної структури у нас була б також T. Давайте ще раз звернемо увагу на оці кутові дужки після назви структури. Це ніби ми кажемо компілятору: о, ця структура узагальнена, вона залежить від типу T. І далі в тілі структури ми використовуємо цей тип T, так ніби це звичайний тип даних для X і Y, ніби існує такий тип. Але він насправді існує, але він існує в межах оцієї структури. Він не існує десь отут, в мейні, він існує саме ось в цій структурі. Тепер ми можемо створити точку, point, саме нашого типу універсального. Давайте ми це приберемо. Це теж можемо прибрати. І тут роздрукуємо let integer. І передаємо туди значення, які нам актуальні. Наприклад, 5, а y, наприклад, 10. Також створимо ще одну змінну let fpoint float. І тут у нас буде x, наприклад, 1,1, а y у нас буде умовних там 2,0. Знову на клавіші не потрапляю. Так, і оце буде працювати. Тобто у нас дві змінних point з абсолютно різними типами даних. У першому випадку він автоматично став integer 32 біти, а в другому float 64. Сам Rust про це здогадується під час компілювання. Давайте зробимо cargo run. Як бачимо, все у нас відпрацювало. Ми можемо навіть роздрукувати ці наші поінти, але з цим трішки пізніше. Це ми поговоримо з вами в самому кінці про те, як друкувати такі типи. Але є нюанс. Давайте ще раз подивимося. У нас X, T і Y, T. І, ну, любий програміст би сказав, а чому тут немає якогось узагальнюючого типу, який би відразу відповідав ось цьому типу. А все дуже просто. Вони можуть бути різних типів. Зараз ми не можемо просто взяти, написати ось таким чином, там, наприклад, let want work.
X умовно у нас хай буде там 5, а Y у нас буде там 3,1. Це не спрацює. Вони мусять бути одного типу, тому що тут у нас один тип вказаний. І компілятор скаже: хлопче, ти казав, що X має тип T, я побачив, що ти ставиш там integer, а там float. І це ти робиш там без всякої поваги до мене. Визначся. Якщо нам дійсно потрібно різні типи, ми повинні оголосити два різних типи. І ми можемо це зробити у структурі цій таким чином. U. І, наприклад, тут також ставимо U. U або від undefined, невизначений, або від universal, універсальний. От, якщо T від type, то U від якихось таких ось слів, скоріш за все. Я не бачу в документації, від чого вибрали саме цю літеру, але традиція склалася саме так. Ми в результаті отримуємо якийсь mixed point, який може у нас працювати з різними типами даних в межах однієї структури. Це максимальна гнучкість, але варто бути уважним, тому що мотузка теж дуже гнучка і іноді вона може приносити не користь, а дуже навіть болюче обмеження. Тепер давайте подивимось на функції. Припустимо, що ми хочемо написати функцію, яка приймає просте значення і повертає його назад. Тобто ідентичне значення, яке прийшло на вхід функції. Так би мовити, просто обгортає його в якусь структуру. Давайте n і приймаємо аргумент T. Повертає у нас T. Ну і в самій структурі, відповідно, у нас тут буде arg. Ось таким чином. Тобто ми прийняли аргумент і повернули його. Якщо ви забудете тут вказати T від T, то правильно читати від T, від U. А напишете просто там аргумент T, то компілятор скаже: я не знаю цього типу T, може, ти мав на увазі якусь іншу структуру такою назвою, і знову ти до мене звертаєшся без всякої поваги. Тому запам'ятайте порядок. Назва функції, тоді у нас оголошується параметр типу, ось так, і потім уже аргументи. Ну і якщо нам потрібно повернути, відповідно використовуємо це тут або всередині самої функції. Ми можемо явно вказати тип виклику, використовуючи синтаксис Turbofish. Хоча це зазвичай в таких випадках Rust здогадується сам, але ми можемо це зробити ось таким чином. Наприклад, let n Ось така структура в Rust називається Turbofish. Ну і ми тут говоримо, що в нас тут тип i32. І приймаємо аргумент 5, наприклад. Ось таким чином. Оця форма запису при виклику нашої функції дозволяє нам явно вказати тип, який ми передаємо в нашу функцію, в наш generic. Кілька слів про Turbofish. Ось це означає риба, а ось типу подвійна двокрапка — це символ турбіни, бульбашки від турбіни. Цю назву придумала Анна Харен, це одна із ранніх учасниць проекту Rust. І цей вираз наскільки сподобався спільноті, що став офіційною частиною синтаксису. Навіть на логотипі Rust іноді малюють цю рибу з крапками, бульками. Навіть іноді додають коментар в коді виключно для того, щоб розрядити атмосферу. Через подвійний слеш додають цю рибку і говорять: до речі, цей синтаксис називається Turbofish, бо він схожий на рибу з турбіною позаду. Це офіційний маскот спільноти. І далі. Насправді ми з вами вже працювали з дженериками, ви не знали цього, але згадаємо Option та Result. Ми використовували дженерики для того, щоб сформувати, так би мовити, невизначену структуру. Саме завдяки T ми можемо мати Option i32, Option String, навіть Option Vector Boolean. Це все один і той самий enum, який адаптується під ваші потреби. Ми також можемо додавати методи у нашу узагальнену структуру. І тут синтаксис трохи стає заплутаним. Уявімо, що ми хочемо додати якусь функцію всередину. Уявімо, що ми хочемо додати якусь імплементацію до нашого point. Робиться це класично. Вказуємо тут наш T, point. У нас мусять співпадати назви. Знову T, так як у нас тут написано. Ну, у нас тут TU. Теоретично ми можемо використати і T, і U. Давайте створимо про всяк випадок ще одну функцію. Ця у нас буде називатись Mixed. Ця у нас буде просто point і буде приймати T. Так, і вертаємось до імплементації. Ще раз, імплементація від T, point від T, так як в структурі. І далі ми вже працюємо з функцією fn x, який приймає self, точніше посилання на self, і повертає у нас посилання на T. І безпосередньо ми вже в функції повертаємо посилання на self з якоюсь нашою координатою. Як це читається? Імплементація будь-якого типу T для структури point від T. Ми мусимо написати impl T, щоб сказати, що T це generic ось тут, а не якийсь конкретний тип. Найбільш круто, що ми можемо написати методи, які існують тільки для конкретного типу. Тобто, якщо ми хочемо створити імплементацію для point, яка буде працювати тільки з, наприклад, float 32, ми можемо це зробити.
Тільки тут ми вже пишемо не T, а просто point. Тут задаємо float 32 замість T. І далі наша функція, яка щось буде робити. Давайте хай рахує відстань. From origin. Origin. Відповідно, ця функція у нас мусить приймати self, повертати float 32, тому що дистанцію ми будемо рахувати float 32. Так, і безпосередньо наша математика. Давайте трішки поговоримо про цю строчку. Метод pow в Rust – це метод, який підносить в степінь. Наприклад, якщо ми пишемо pow 2, то це у нас квадрат числа. I використовується для integer. Є integer, є float. Коли використовується float, тобто pow f, то операція значно у нас повільніша, тому що це навантажує достатньо так процесор. І SQRT, я думаю, ви вже здогадались, це корінь із числа. В даному випадку у нас відстань вираховується за теоремою Піфагора. Сума квадратів чисел, корінь з неї. Слід зауважити, що квадратний корінь існує для чисел float 64 або float 32, тобто і для тих, і для тих. Але для цілочисельних значень його немає. Відповідно, якщо ми написали імплементацію тільки для float 32, а цієї імплементації у нас не існує, то цей метод буде працювати тільки в тому випадку, коли у нас point буде типу float 32. І в цьому визначається крутизна, тому що ви не зможете викликати distance from origin, якщо у вас не float 32. Це дуже потужний інструмент. Я впевнений, що у вас виникло питання, чим же ми платимо за отаку гнучкість. Чи не тормозить це процесор за рахунок того, що ми використовуємо такі майже динамічні якісь підходи для реалізації наших типів даних? Відповідь в Rust – ні. Жодних втрат часу. Zero cost abstractions. Як це можливо? Магія називається мономорфізація. Дуже таке страшне велике слово мономорфізація. Monomorphization. Але суть її дуже проста. Час компіляції Rust читає ваш код, і він бачить, типу, ага, тут ти використовуєш point i32, а тут point f64. І Rust генерує дві окремі копії коду, одну для i32, іншу для f64. Він фактично робить copy-paste замість вас в готовому бінарному файлі. І виходить, що у нас розмір збільшився, тому що у нас є копії, але дженериків вже не існує. Там є конкретні оптимізовані функції, одна для i32, інша конкретно для float 64 чи якогось іншого типу, якщо він у вас трапляється в коді. Переваги, відповідно, швидкість виконання, от такий же швидкий, якби ви писали там копіпастів там 10, 20 чи скільки ви подужали. Недоліки, відповідно, програма стає більшою, оскільки код всередині файлу дублюється. Машинний код мається на увазі, дублюється для кожного використаного типу. І компіляція може тривати довше. Але в контексті системного програмування це ідеальний компроміс. Ми платимо часом компіляції за максимальну швидкість роботи програми в користувача. Спробуємо написати функцію для додавання. Нижче fn. І отут у нас буде помилка. Код не скомпілюється. Чому? Тому що T може бути будь-чим. У нас не вказано тут ні цілочисельний, ні float, ні ніщо інше. А що якщо я передам туди взагалі файл або якийсь connection до бази даних, чи якусь сесію там для якогось API? Хіба можна це якось додати? Rust не дозволить робити операції, якщо він не впевнений, що ви їх підтримуєте. І ми повинні якось сказати, ця функція для будь-якого типу T, але за умови, що цей T вміє додавати. Типу, як ми робили для конкретного типу, для i32, а тут для конкретної операції. Це робиться через trait bounds або обмеження трейтами. Це виглядає приблизно ось таким чином. Типу fn add, давайте нижче це fn add t, і після t ми тут викликаємо якийсь trait. Наприклад, std ops add, закриваємо це все, і далі ми там уже щось там робимо цим всім. Але це тема вже наступного нашого уроку. Ми зануримося у трейти. Це одна із найважливіших тем у Rust, тому що на трейтах побудовано дуже багато функціоналу, тому ми виділимо для цієї теми окремий час. Отже, що ми сьогодні проглянули з вами? Перш за все, дженерики дозволяють писати один код раз для багатьох типів. І пам'ятайте про принцип DRY. Синтаксис від T оголошує параметр типу. Дженерики працюють у функціях, структурах, enum, як options, і в методах. Мономорфізація – це процес перетворення узагальненого коду в конкретний машинний код під час компіляції. Це гарантує відсутність тормозів під час роботи програми. Я рекомендую вам пробувати вдома створити структуру box від T, покласти туди різні типи та роздрукувати їх. На сьогодні все. Побачимось наступного заняття. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, лишайте коментарі. До зустрічі!